Маленькое меньшинство решило за все, за все количество населения, решило, сделало переворот.
Що, що, що зробив Майдан? Що зробив Майдан? Да, що? Ні, не робила переворот.
Просто вот это агрессивное меньшинство, которое пришло к власти.
Не робила, не робила. Я тобі зараз дав відповідь, ти е, не заткнувся і ти не почув її.
То а я, мне легко говорить, мне легко, потому что я на стороне правды, а вы на стороне лжи.
шістдесят дев'ята. Ще раз.
Это кому вопрос такой задаете?
Ну, я вас, до вас запитую вас. Ви знали про це?
До мене звертаєтесь?
Ну так, знає, знаєте про це чи ні?
Не, не знаю.
А, ну добре, тоді давайте спілкуватися, якщо ви не знаєте про те, що мене Ц Р У, мені Ц Р У платить.
Может быть, не Ц Р У, но кто-то другой, не обязательно.
Зробимо вигляд, що я вам цього не казав, і ви цього не знаєте. Давайте з чистого листа з вами починаємо. Арабствуйте, мене звати Єнот.
Починайте, починайте, починайте.
Я спілкуюсь на тему війни та політики. Скажіть, будь ласка, хто винен в війні? Росія чи Україна і чому саме Росія винна?
Вы откуда родом?
Я із, із України.
Из Украины. Я Крым, город Саки.
Да ладно!
Да.
А ну, яка вулиця?
Крым, город, Крым, город Саки, возле Евпатории, чтоб вы знали.
Яка вулиця? Я знаю, я Сак. Яка вулиця?
У меня улица Элеваторная, возле Калинина, район ЖД вокзала, частный сектор.
Елеваторна. А, ну так, елеваторна це там десь. Я на Гайнудінова.
Калинина, улица Калинина.
Я на Гайнудінова на, на больниці.
Ну, а вы когда, после, после Майдана выехали?
Я ні, я зараз в Саках. Я дома.
Да?
Ну да. Що ти на мене так дивишся?
Так вы что, кто?
А?
Вы обманываете меня? Уже изначально начинаете?
В сенсі, я в Саках зараз дома.
В Саках зараз дома?
Ну так. Не можна? Чи що?
Нет, мне кажется, что вы, что вы уже беженец после Майдана.
Ну нехай, нехай, нехай вам здається.
Все, которые хотели, они все уехали, да.
Добре, нехай вам здається.
Там были их единицы, но были.
Та добре, добре, нехай вам здається, мені однаково. А, давайте про війну та політику поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, чого Росія вторглась до нас на територію України?
А вы так думаете?
Я в цьому впевнений.
Или вам так кажется?
Я в цьому впевнений. І ви про в цьому впевнені з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну. А вы скажите, пожалуйста, да, а как вот считаете, это просто так все произошло или какие-то были действия перед этим, что, почему так все произошло?
Так. Ні, взагалі не, не було ніяких дій зі сторони...
Были перед этим какие-то производные, производные были, которые подтолкнули, подтолкнули Россию к этим
Я ж, я ж відповідаю на ваше запитання. Якщо ви будете одне те саме слово крутити і намагатися на нього якісь ярлики вішати, то це не змінить суті питання. Я намагаюсь вам відповісти. Ви будете мою відповідь слухати? Вам це цікаво чи взагалі ні?
Відповідаю, ні, зі сторони України на момент дві тисячі чотирнадцятого року ніяких, ніяких не було поповзновень в сторону Російської Федерації для того, щоб розпочинати війну.
Потому что я знаю, что вы отвечать будете.
Якщо у вас є інша інформація, то, будь ласка, скажіть, давайте будемо з вами спілкуватись про це.
Я могу сказать, Россия, по большому счету, по большому счету, и знать вас бы не знала бы, если бы, не, если бы опасность какую-то России не предоставляли.
Слухаю. Угу. Наприклад, приведіть е, якийсь приклад того, що, яка була небезпека.
Но после Майдана вы стали просто для, для России просто...
Ні, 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 зачекай. А коли Майдан скінчився? Пам'ятаєш?
Ну, такая, Майдан скінчився?
Так, коли?
Вот тогда же, весной когда-то, я не знаю, как это.
Ні, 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 коли? Коли він скінчився, скажи мені. Ти пам'ятаєш дату?
Да, да, я пам'ятаю, до Нового года начал, до, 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 Нового, до Нового года начался, я ж тогда жил в Украине.
Добре. Коли Янукович, коли Янукович втік? Так. Ну, і звісно. Ти і зараз в Україні, якщо ти в Саках. Ну, ти в Краснодарському краї.
Да нет, мы проголосовали после вашего Майдана.
Ти в Краснодарському краї взагалі. Ну, або це, або це в тебе такий самий інтернет, як і в мене, він іноді в мене, в мене теж покидає, що Краснодарський край.
Да, это ты можешь... Я себе рассказываю. Я жил тогда в Украине, до вашего Майдана.
Ти мені відповідь дай, будь ласка, диви, коли Янукович втік?
На манежах Мятежа.
Коли Янукович втік?
Первый Майдан мы прос... так про... протерпели на манеже Мятежа.
Та тихо, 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 зупинись. Коли втік Янукович? Дату пам'ятаєш?
Да какая мне разница, да, да.
Ну диви, Янукович втік двадцять другого, двадцять другого, двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Скажи мені, будь ласка, ці вежливі люди, коли в нас з'явилися в Сімферополі перші?
Это несущественно вообще. После вашего Майдана.
Ні, дату можеш мені назвати?
Да мне все равно, я так не...
Диви, третього на двадцять, з двадцять третього на двадцять четверте лютого.
Я иногда не помню, когда мое, у меня день рождения. Мне жена напоминает, когда у меня день рождения.
Слухай, ну я тобі даю відповідь. Це, якщо ти не знаєш, то послухай розумну людину.
Это несущественно.
Диви, вежливі люди з'явилися на території Сімферополя з двадцять третього на двадцять четверте лютого.
Яка ви розумна людина?
Скажи мені, будь ласка, а що там Україна якесь поповзновення робила в сторону Росії? Якщо в цей час тільки Янукович втікав?
Поползновение ви робили.
Назвіть, які, на які, які були?
Поезда дружбы были до того или после того?
Ой, а ти бачив його, його цей поїзд?
Да мы их встречали в Симферополе.
Серйозно? Скажи, скільки людей вийшло з цього потягу?
Да. Не, вышли они в Херсоне.
Скільки, скільки? Ні, скільки вийшло, скільки вийшло?
В Херсонской области вышли впервые.
Скажи, скільки людей по, в цьому поїзді?
Ехали нас.
Скажи, скільки людей взагалі в цьому поїзді є?
Да мне все равно, сколько там будет.
Ну, це поїзд Київ-Сімферополь, він стандартний, він ходив щодня. Скажи, скільки людей в нього вміщується взагалі?
Не знаю, мне не интересно это.
Не знаєш. Диви, дві тисячі е, чол- е, людей взагалі вміщуються в цей поїзд. Коли він доїхав до Сімферополя, там, як каже легенда, так, розповідає нам легенда про те, що там, де, да зачекай, ну я ж тебе не перебиваю, коли, коли ти кажеш.
Это не легенда, это правда.
Як розповідає легенда, то десь там під Херсоном вийшли люди. Скажи, будь ласка, а як так е, получилося, що цей потяг, коли доїхав до Сімферополя, то від, ну, там половина була простих людей. То десь тисяча людей їхала нас е, всіх, так? Ми так боялися в Криму тисячі чоловік. Лякалися, так лячно всім було. А саме цікаве, знаєш що?
А вот это вот агрессив, агрессивное меньшинство, которое возникло на Майдане, да, оно приехало в Одессу и сожгло людей.
Слухай. Слухай, а скажи мені, будь ласка.
Вот это агрессивное с Майдана.
Ні-ні-ні, зачекай, зачекай. Росія вже напала.
С Майдана, агрессивное меньшинство, которые привыкли воевать и убивать.
Про... Це друге травня. Не зачекай, зупинись.
Да, которое вот это все начало, это все.
Це друге травня. Ми з тобою спілкуємо.
И сейчас вот это агрессивное большинство захватило власть в Украине.
Ти чого нервуєшся? Зупинись, зупинись.
А зупиняюсь.
Давай, я ж тобі задаю запитання, чого ти не, мені не відповідаєш на нього?
А сейчас пока вас не перебьют, вот это агрессивное меньшинство.
Скажи мені, будь ласка, чого ти так боявся тисячі чоловік в потязі? А саме цікаво, чому не одно, жодної фотографії нема, що такі люди існували, окрім слов. Як так?
Вот так.
А, а де, де про цей потяг дізнатися?
Так что куда, куда бежать будем?
Скільки часу пройшло?
Бежать куда будем?
Да зачекай.
На перевалы Грошенят?
За... Та я вже втік, я вже втік, все.
Куда бежать будем?
Я в Польщі у пана на, на Клубниці працюю.
А, вы у пана?
Все, на полуниці. Так, не звертай увагу на мене, ми ж не про це спілкуємось.
А что на, на передовой ты должен быть?
Скажи мені... Да я ж тобі вже дав відповідь, все, я утікант, я ухилянт, все.
Потому что нормальные люди гибнут, а вот такие вот, как это, смерды, вот эти, которые все затеяли, вот эти, которые все затеяли, блогеры пошли, и власти пошли.
Та зупинись, ти не з'їжджай з тем. Я вже, я вже тобі дав відповідь. Ти чого з'їжджаєш з теми? Не, тобі некомфортно на питання відповідати, так? А чого ти скачеш з теми на мене? Я ж тобі все, я, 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 я тобі ще раз кажу, дивись, я в, в Польщі на пана працюю, полуницю збираю, все.
А мне очень комфортно, я на стороне правды.
Я ухиля, я ухилянт, я не воюю, мені страшно дуже.
А должен быть на передовой. Ты ж, ты ж это затеивал, один из таких участников.
Все, я тобі на всі, на всі твої запитання відповіді зараз дав, тому я тебе питаю, скажи мені, будь ласка, як цей потяг дружби взагалі можна десь знайти інформацію про нього, окрім слів Константінова та Аксьонова?
Коршун Шевченковский, помнишь?
Та ти мені про потяг скажи. Навіщо мені Корсунь? Про нього ми далі поговоримо. Давай про поїзд поговоримо.
А зачем мне доказывать, доказывать вам то, что было?
А як? Як ти, ти сам собі доказав, що він був? Можеш мені сказати?
А я себе не доказывал, я просто знаю.
А, а як ти перевірив цю інформацію?
Это вы доказываете.
Як ти перевіряєш інформацію?
Я не доказываю ничего, я просто знаю, что это было.
Як ти перевіряєш інформацію, скажи мені?
Я просто говорю правду, а вы...
Тобто тобі сказав, тобі сказав Аксьонов і Константінов, два бандюка, два бандюка, котрі в дев'яностих роках вбивали людей в Сімферополі, і ти їм повірив, так?
Да мне все равно. Я знаю правду, а вы нет. Вы на стороне лжи, я на стороне правды. Не поверил, а знаю.
О, а, а де мені перевірити цю інформацію?
Вы тоже это знаете.
Ми теж це знаємо, що? Чого ніколи не було?
Да. А сейчас пытаетесь что-то доказать.
Я, ми знаємо те, що нічого не було такого.
Зачем доказывать неправду?
Ну, дивись, я знаю, диви, я знаю про по- по- поїзд дружби. Його не було ніколи, не існувало.
А Корсунь-Шевченковский был?
А там когось вбили?
Конечно.
Ой, а давай слова Константінова відкриємо, коли йому запит... коли його е, це, е, запитували.
Водители убили, людей покалечили, автобусы сожгли,
А, а як, як фамілія? Назви хоча б одну людину. Можеш?
сожгли. А я не фиксирую, я просто знаю, что это было.
Можеш? Так, прикинь, прикинь, яка фішка, коли, коли питали у Константінова його, зачекай, ну не перебивай мене, ну навіщо?
Беркутовцы убивали?
Ти ж не знаєш, ти перебиваєш. Диви, коли у Константінова запитували про Корсунь-Шевченка, він сказав, в мене нема жодної інформації про загиблих в Корсунь-Шевченківську. Тобто навіть Константінов не в курсі про це, а ти знаєш. А де інформацію взяти про загиблих можна? Не, не можна, так? Ти теж просто знаєш, ну чисто на автоматі. Ну як і про, як і там.
Майдан был или не было?
Майдан був, звісно.
Майдан был или не было?
Майдан був, звісно був.
Вы были за Майдан или нет?
Я був на Майдані, мало того, не те, що за Майдан, я був на Майдані.
На Майдан. Скажите, пожалуйста, на каком основании, по какой статье закона произошел переворот?
Пожалуйста. шістдесят дев'ята стаття Конституції України.
Да, да. Скажите, пожалуйста, большая часть, где вот написано, где документ, где, больше, где документ, где зафиксировано, что большая часть населения Украины была за Майдан, а где, а где, короче, меньшая часть была против Майдана.
А навіщо, щоб хтось був за чи, чи проти, мені цікаво.
Подождите.
Давай.
А как вот это зафиксировать? Вот это какое-то маленькое, маленькое меньшинство решило за все, за все количество населения, решило, сделало переворот.
Що? А що, що, що зробив Майдан? Що зробив Майдан? Да, що? Ні, не робила переворот.
Просто вот это агрессивное меньшинство, которое пришло к власти.
Не робила, не робила. Не робила, ще раз кажу.
Как это нарубило?
Ну для того, щоб був пере...
А где зафиксировано, что вот вы были против Майдана?
для того, щоб був переворот, да я ж тобі кажу, ти мене навіщо перебиваєш? Ну ти ж... Я ж тобі намагаюся пояснити, навіщо ти мене перебиваєш завжди? Дивись, для того, щоб сказати, що переворот був, це повинно бути якесь рішення якогось суду, а не твоє рішення.
Для того, щоб сказати, що дійсно, е, згідно з тим, що от Конституція України була порушена така стаття, така стаття, рішення суду, це госпереворот, ось так це робиться. А не так, що якийсь незрозумілий чувак, котрий мені не може доказати про те, що був потяг дружби, каже про те, що переворот був. Ти якось цей.
Люди, совершающие беззаконие, хотят каких-то, захотят каких-то законов.
Хто сказав, що це було беззаконня?
Я, я просто дивлюсь с вас.
Хто сказав, що це було беззаконня? Скажи мені, будь ласка, на підставі...
А вот эти беззаконники, которые
На підставі... Ти ходив на, на референдум, скажи мені?
ходили.
На підставі якого документа референдум був у нас?
А мы ходили и голосовали, есть документ.
На підставі якого документа?
Большинство населения Крыма было за присоединение Крыма к России.
На підставі якого документа?
Есть документ. У вас документ был, что большая часть населения поддержала Майдан.
Я тебе питаю, на підставі якого документа був референдум? Ти мене чуєш чи ні?
У вас документ какой был?
Про що? Про що?
Про Майдан, про ваши перевороты.
Конституція України.
Что большая часть населения решила и сделала переворот.
Конституція України, шістдесят дев'ята стаття Конституції України.
Где эта большая часть населения? Это вы так решили?
От диви, я тобі зараз відповідь дав.
Где документ, что большая часть населения согласна была с Майданом?
Я тобі зараз дав відповідь, ти е, не заткнувся і ти не почув її.
Что? А я, мне легко говорить, мне легко, потому что я на стороне правды, а вы на стороне лжи.
шістдесят дев'ята, ще раз.
Ваши лидеры кто?
Ши...
Тимошенко, Порошенко, Яценюки, Тягнибоки?
шістдесят дев'ята, шістдесят дев'ята стаття Конституції України. Даю тобі ще раз відповідь. Майдан був на підставі шістдесят дев'ятої статті. Згідно з Конституцією України. На території України це не є порушення. Тут не треба проводити референдум про кількість людей, тих, хто вийшов на Майдан. Тому що шістдесят дев'ята стаття Конституції України дозволяє проведення таких мероприятій, як двома людинами, десятьма та мільйоном. Нема різниці, яка кількість вийде на Майдан, тому що шістдесят дев'ята стаття Конституції це дозволяє. Прикинь.
Что еще вы скажете? Ваши поводыри кто? Тимошенко, Порошенко, Яценюки, Тягнибоки, Турчинов и же с ними Америка, которая поддержала это все вакханалию, все революции, перевороты, которые поддерживала.
Ні, в нас, в нас, в нас, диви, знаєш, хто в нас став тригером? В... Да, зупини, зупинись, я ж тобі відповідь хочу дати.
Первый Майдан, на манеже одни и те же.
Ти, ти хочеш відповідь почути чи ні?
Ющенко наш президент, третий тур выборов незаконный.
Ти відповідь хочеш почути чи ні?
Я помню все прекрасно.
Тобі цікаво?
Мне с вами не цікаво, потому что вы на стороне лжи.
А чому?
Каждое слово ваше ложь.
А як, як ти це, як ти це визначив?
И мне не хочется вам что-то говорить.
Як ти це визначив?
Каждое слово ваше ложь. А мне просто говорить.
Як ти? Давай так, якщо ти на стороні, якщо ти на стороні правди, так, давай так, я тобі вимкну звук і задам тобі запитання, бо ти взагалі не затикаєшся.
Ленин, Ленин кто, по-вашему, был?
Якщо ти на стороні правди, то, будь ласка, скажи мені, будь ласка, на, яко, на підставі якого закону ви в, ну, от в Криму проводився референдум? Слухаю тебе уважно.
Мне очень интересно, когда люди, совершившие беззаконие, хотят каких-то законностей. Но у нас был настоящий истинный референдум. У нас есть документ.
Закон назви мені. Назви, ти сказав, що ти на стороні правди.
Документ есть.
Назви мені закон, якщо ти на стороні правди.
У нас есть документ, Где большая часть населения проголосовала. У вас есть документ, что был
Ой, ті, какий балабол, все вже не на законі, да, вже не на стороні правди, як так?
не балабол? Скажи, пожалуйста, ладно, последний вопрос.
<laughs> Я тобі задав, задав за...
Ленин кто для тебя? Ленин кто для
Ленін, як і ти насправді.
Ленин кто для тебя?
Я ж тобі говорю, і ти.
Вот такой же революционер, как и вы, сатанист.
Ні, ні. Ви, ви от, ви от два сапога, а скажи.
Приходил, любая революция против, против законной избранной власти — это восстание против Бога. И подается власть от дьявола, от сатаны.
Просто.
Вот так же и вы. Ленин пришел к власти. Ленин пришел к власти. Потом после этого что было? Голодоморы, войны и все остальное. Господь Бог наказал. Так же и у вас.
Ти, ти зараз мені за релігію будеш казати?
Вы от Бога отвернулись. Вы, вы Христа распяли на Майдане.
Скажи мені, будь ласка. Ми...
Идите покайтесь во грехах, пока вы живы.
А хто, а хто Христос? Хто Христос був на Майдані? Ти, ти про Януковича? Це новина! Я навіть не знав, що Янукович став Христом. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Україні! Слава нашим героям!